Енергія вдячності, енергія благодарності, вона відкриває дуже багато дверей. Якщо ти навчишся просто дякувати за те, що в тебе є, не на автоматі сісти, прописати, ой, ну, знаєте, треба писати щоденник вдячності. Ну, напишу, так, що там сьогодні каву смачну попила, там десь ходила, десь щось купила, ну, спасибо. Ні, ну, треба це робити щиро. Тому й сенс, щоб вчитися бути щирим з собою, з світом, з іншими, да, чесно. Зараз такі енергії, що тільки на чесності до себе ти вийдеш. Якщо в тебе щось внутрішньо ти сам собі зраджуєш, то це все вилазить, і це все буде просто тебе отак от зараз, особливо в коридор затемнення, отак от брати за горло і діставати це все. Тому енергія вдячності чим корисна? Коли ми вчимо щиро дякувати за те, що в нас є, по-перше, ми помічаємо, чого досягаємо ми. Ми помічаємо свої успіхи, ми помічаємо, що, о, да, сьогодні дякую за можливості. Тобто ви дякуєте вже, була можливість випити там смачну каву, була можливість купити собі якусь нову річ, була можливість зустрітися з друзями, була можливість поспати 10 хвилин довше, була можливість там послухати, як дощ крапає, тому що, наприклад, комусь подобається, да, як там дощ, коли йде, я люблю теж, наприклад. Там, тобто там, пропустили вас десь, щось вам допомогли, там хтось вам добре слово сказав. Дякуємо за це все. Просто вчіться, це навик. Розумієте, ну, ми всі сюди прийшли вчитися на планету Земля, ніхто не прийшов сюди з усіма знаннями, навиками. Да, у нас є потік, я багато можу знати, але якщо не вмію це приміняти на матерії, то сенс того, сенс духовності в чому? В тому, щоб духовність примінити на матерії, щоб я змогла з цими знаннями, які я отримую з потоку, перенести їх на матерію, купити собі машину, купити собі нормальний дім, їсти спокійно, да? Тобто там свої якісь бажання, да? Втілювати в життя, тому що ми в матеріальному світі живемо. І енергія вдячності, вона нам допомагає в цьому. Ми починаємо помічати, що в нас відбувається в житті хорошого, не тільки, бо мозок наш такий хитрий, він любить фокусуватися на негативі. І таким чином далі, далі, далі ми себе прокачуємо в цьому, підіймаємо цю енергію, ми підіймаємо вібрації насправді, у нас підіймається настрій, ми починаємо бачити краще, ну, краще в людях, да, не тільки в тому, що все погано, всі там такі сякі. От. І таким чином нам відкриваються нові можливості, нові двері, вам приходить більше якихось вдача якась приходить, розумієте? Це так працює по накатанні. Не проживайте своє життя на автоматі, будь ласка, давайте бути свідомими. Для цього ви тут є. І кожен може своє життя покращити, тому що ми всі є творці своєї реальності. Якщо ти не можеш самостійно, я вчу, як це робити, я навчаю в індивідуальній роботі, на практиках, сесіях, і я запрошую тебе на свій міні-інтенсив. Він дуже буде скоро, в кінці вересня, де ми будемо повертати собі ресурс, повертати собі свій внутрішній стан спокою, да, коли є багато тривожності, коли ти розумієш, що тобі ну, то не подобається, щось ти живеш на автоматі, треба щось з цим робити. Ми будемо відновлювати всього 2 неділі роботи, але це буде класна робота, вона буде легка, це не буде дуже сильно якісь там погрузки, загрузки, от, але воно тобі поверне твою силу, твій ресурс і жагу до життя. Тому, якщо тобі цікаво, пиши мені, всі мої контакти є під кожним відео, от, і я тебе чекаю все.